Всім привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати, як я прополюю огород своїм маленьким мотопідгортачем або просто підгортачем. Зараз вам це все подробно покажу. Перед вами отака ділянка огороду. Тут двадцять п'ять рядків чи двадцять шість. Ці всі рядки пропололися за двадцять хвилин. Плюс-мінус. Бачка мені вистачило з головою. Потім прополював я по шість рядків і відпочивав, ну, щоб не перегрівати мотор. Тому що приїхав, було ще сонце пекло, було жаркувато, одним словом. Вибачаю, що така зйомка, не було просто кому зняти вблизі, тому буду поєднувати два відео з одного города і з іншого. Перед тим, як обгорнути, я його вирішив прополоти, зм'якчити землю, щоб потім легше було дисками пригортати. Чому вирішив ним обробляти? Тому що у мене на моєму мотоблоці знову щось сталося з двигуном. Тому так вийшло. Одним словом, прополкою ним я задоволений, вибивається трава гарно, йожик працює також непогано. Звісно, будуть допрацювання з ним, але в принципі мене все влаштовує. От ви бачите, що я вже закінчую город, а точніше вже <laughs> два. Тому на наступний день буду знімати відео, як я її пригортаю дисками. Мені дуже сподобалось ними працювати. Ну а всім дякую, хто дивиться відео. Мирного неба над головою. Бережіть себе, друзі.